Добрий вечір, комп'ютер готовий. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає у нас сам П К, всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало і не торчало. Спереду вентилятора є постійний обдув сто двадцять міліметрів, ззаду сто двадцять міліметрів, баштовий кулер також сто двадцять на п'ять мідних трубок. Зверху я також додатково докинув ще один вентилятор сто сорок, який буде витягувати додаткове тепло, яке в нас виділяє процесор та відеокарта за межі корпусу. По суті, у нас є постійний обдув і постійний видув. В корпусі гарна вентиляція, спереду є постійний забір повітря, зверху у нас пильник на магнітах. Є можливість змінювати підсвітку ось цією клавішею. Це у нас клавіша L E D. Ми просто натискаємо, і підсвітка у нас змінюється. От є різні режими, режими мигання, статичні кольори, переливання. Ну, в принципі, багато можна обирати варіанти під себе. Також, до речі, якщо підсвітка заважає, можна клавішу просто затиснути, і у нас підсвітка вимикається. При цьому кулери продовжують крутитися та охолоджувати компоненти. Якщо треба вмикнути, просто потім раз натискаємо, і воно вмикається на ті підсвітки, на які ви вимикали. Також знизу під блоком живлення є ще один пильник, також його можна знімати. І перед передніми вентиляторами тут мікросіточка сама, вона також, як ми бачимо за цим ділом, служить як пильник. Зверху роз'єм U S B три один, U S B два нуль, позаді збоку скло загартоване, на ньому є плівочка, за бажанням її можна буде зняти. По задній панелі монітор підключаємо напряму до відеокарти. Тут є H D M I та три DisplayPорти. Зараз я підключений саме по H D M I кабелю. Спочатку ми все підключаємо, а потім комп'ютер вже запускаємо. Зверніть увагу, якщо у вас ось такий старенький вихід на моніторі, то потрібен буде перехідник під роз'єм H D M I або DisplayPort. Вони в мене є, цифрові перехідники. Тому перегляньте, щоб потім ви в себе не шукали, можна буде зробити. Гігабітний LAN-порт, восьмиканальний звук, U S B два нуль, U S B три один, ще U S B три нуль, весь стандартний набір. По сумарній інформації, встановлений процесор Ryzen сім п'ять тисяч сімсот X, автоматичний буст до чотири і сім герца, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті двома планками по шістнадцять, материнська плата у нас чотирьохслотова, є ще два вільних слота, якщо в майбутньому десь не буде хватати, можна буде підбавити. Ну і відеокарта у нас R T X тридцять сімдесят на вісім гігабайт, материнська плата на чипсеті B п'ятсот п'ятдесят і швидкісний M два S S D на один терабайт. Також є ще один слот, за відеокартою у нас M два, і за бажанням в майбутньому можна буде собі додати ще один S S D M два.
На диску C в нас виділена одна частинка під систему і під програми, там під файли, і інша частинка в нас виділена на диск D. Робимо тестування, навантажуємо процесор сто відсотків, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження на процесор. Баштовий кулер тут іде з чотирьохпіновим конектором, тому автоматично буде добирати оберти по зростанню температури. Також задній вентилятор, передній та верхній вентилятор всі підключені до материнської плати, і по зростанню вони також можуть підбавляти оберти для більш якісного відводу тепла. А так башня в нас чудово справляється з даним процесором з запасом. Може відводити до ста вісімдесяти ват тепла. Процесор у нас виділяє у бусті сто двадцять, тому у нас є чудовий запас. У стрес-тесті графік рівний, немає ніяких проблем. Всі ці тестування комп'ютер після збірки вже пройшов. Зараз показую, як у нас все працює. Так, корпус гарний, не займає багато місця, при цьому в нього в самого доволі все продумано. І також непогано місця, все по вентиляції зроблено гарно. По тестуванню в нас ніяких змін, все працює чудово, графік рівний. Відео поділимо на дві частини, так як за один раз поки відео Viber не пропускає. Продовжуємо відеоогляд. По тестуванню на процесор у нас все чудово. Зараз ще зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Full H D Preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Як ми бачимо, мінімальна температура відеокарти в простої тридцять шість градусів. Зараз у нас йде відмітка коло п'ятдесяти шести. При відмітці в шістдесят автоматично вже запускаються вентилятори. Ми бачимо, що вже вентилятори запустилися і виходять на робочі оберти. Також по зростанню температури оберти вентилятори будуть добирати. Все працює гарно. На тесті у нас R T X тридцять сімдесят. По охолодженню у нас все чудово. Вентилятори охолоджують. Тут кожний незалежний вентилятор. Після запуску вентиляторів ми бачимо, як одразу у нас змінився графік температури і йде ближче до фіксації. Робочі оберти. Все працює гарно.
Повністю стабільна робота. Ну і зробимо ще окремий тест у грі. Продовжуємо відеоогляд, ну і додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу повністю стабільна робота, немає ніяких проблем. Ось така в нас збірочка вийшла.